Краще збудувати, ніж ремонтувати. В парку імені Тараса Шевченка в Рівному з'явиться нове футбольне поле.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Нове на місці старого. У Рівному хочуть збудувати футбольне поле. Воно буде знаходитися у парку Тараса Шевченка на місці, де вже й так є майданчик для гри у футбол. Втім, він у такому стані, що ризикують там займатися лише сміливці. Цьому вирішили покласти край. Хто будуватиме та у скільки це обійдеться? У матеріалі далі. Футбольне поле у парку Тараса Шевченка у Рівному як місце для вигулу собак. А от за безпосереднім призначенням воно майже не використовується. Це й не дивно, адже з однієї сторони трохи трави, а з іншої земля та каміння. Цьому вирішили покласти край. Спробують реалізувати задумане на умовах державно-приватного партнерства.
Зараз місто заключило з інвестором меморандум про співпрацю, як вимагає закон про державно-приватне партнерство. Буде створена робоча група, яка має визначити умови будівництва. Ну і ідея така, що місто виділяє земельну ділянку, місто забезпечує документальний супровід, а інвестор будує поле.
Меморандум підписали із місцевим підприємцем та президентом однієї із футбольних академій Рівного Олександром Петровим. У місті він уже побудував одне повноформатне футбольне поле із штучним покриттям та одне меншого розміру. Там тренуються та грають вихованці його академії, а також поле орендують аматорські команди. Навантаження, каже чоловік, велике, тому є потреба у додаткових майданчиках.
В проєкті будівництва футбольного поля спочатку треба буде зняти шар землі приблизно 20-30 сантиметрів, зробити дренажну систему з розуклонкою, потім вже влаштувати саме поле. Також хочемо забетонувати стовпчики металеві і зробити освітлення, і закрити сіткою, дрібною сіткою, для того, щоб листя, яке буде опадати, на поле менше попадало.
Майбутнє футбольне поле буде меншим, ніж те, що є зараз. Його масштаб 30 на 50 метрів.
Чому ми беремося за цю справу? Тому що у нас, коли ми планували футбольну академію, ми купили зразу 4 поля. Одне велике повномасштабне і 3 маленьких 30 на 50. Тому воно у нас є в наявності.
А загальний кошторис орієнтовно 3 мільйона гривень, це разом з вартістю поля.
Земельна ділянка, на якій буде розміщено футбольне поле, залишиться у власності міста. Між підприємцем та міською радою буде підписана угода, де зазначатиметься, коли і хто використовуватиме майданчик. Розподіл може бути таким.
В ранішній час школи, які знаходяться тут поруч, можуть використовувати його безкоштовно, ну, за умови дотримання певних правил. Після обідньої перерви дитяча академія футбола «Імпульс» буде виховувати своїх вихованців, а в вечірній час це поле можна буде здавати в оренду, ну, як бізнес для утримання цього поля.
Нове футбольне поле будуть робити меншого розміру, щоб у майбутньому навколо можна було ще помістити бігові доріжки. Для цього у міській раді теж спробують знайти інвестора. Згідно з законодавством, погодження усіх процедурних вимог та робота із документацією може тривати до півроку. Саме ж будівництво, каже підприємець, часу займе значно менше. Олександр Петров сподівається, що ранньою весною наступного року вже зможе приступити до реалізації задуманого. Вадим Мороз, Артем Шаула, Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group. Рівне засяє по-новому. У місті на деяких вулицях змінили старі ліхтарі на нові, ті, які мають світити краще, а електроенергії споживати менше. Чи помітили зміни рівняни і чи задоволені вуличним освітленням? Далі у сюжеті.
Вулиці Рівного освітлюватимуть енергозберігаючі ліхтарі. У місті вже розпочалася заміна старого вуличного освітлення на нове. Як зазначає відповідальний за проведення робіт Сергій Бурлака, ці ліхтарі покращать яскравість освітлення на дорозі. Процес із заміни вже розпочався. Планують усе завершити до кінця поточного року.
27 вулиць буде проведено капітальний ремонт. Замінено буде на світлодіодні ліхтарі 2200 світильників, 56 кілометрів нових ліній натягнеться. Заміниться 97 опор. Світлодіодні ліхтарі місцевого виробника «Рівне ЛЕД». Вони дадуть можливість великої економії електроенергії і покращать світовий поток і яскравість освітлення на дорозі.
До слова, світлодіодні ліхтарі місцевого виробника «Рівне ЛЕД» можуть змінювати свою потужність протягом доби. За словами виконуючого обов'язків міського голови Віктора Шекерзяна, рівняни побачать різницю між старими та новими ліхтарями.
Рівняни будуть відчувати, яка різниця самого освітлення, якість. І це основне, що це енергоефективність, що ми можемо заощаджувати на цьому енергоносії. Ну і залучення цих коштів – це є грантова складова. Орієнтовна вартість цього проєкту 90 мільйонів євро. Тобто це є колосальна сума і допомога в наш розвиток нашої інфраструктури.
Щодо враження містян, то кажуть, що зміни дійсно помітили.
Так, звернула увагу. Мені здається, що нові, напевно, буде на краще, тому що я так думаю, що, певно, вони енергозберігаючі, на мою думку, по їхньому вигляду. І то, можливо, буде краще видно дорогу, пішоходів, оскільки я керує авто.
Ну, змінились, якщо дорога, яка веде до школи, там я бачив, але зважаючи на той факт, що так додому повертаючись, біжиш одразу, їх недавно замінили, і темніти стало відносно нещодавно. Ну, але якщо замінили, саме цікаво, це коли на пішохідній частині переходу, на мою думку, це важливо буде.
Я прогулююсь ввечері по місту і дійсно побачила гарне освітлення. Я живу в районі Північного, і там дійсно дуже такі вулиці темні. Я працюю допізна, до 10 вечора, і мені дуже необхідно, щоб в 10 вечора було освітлення. І дійсно це гарне освітлення, світліше стало в місті.
Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
У Рівному оперативники затримали неповнолітнього за підпал дверей. На початку жовтня цьогоріч в одному з чат-ботів 17-річний рівнянин отримав пропозицію підзаробити. За винагороду потрібно було підпалити двері квартири за певною адресою. Зловмисник скинув фотозвіт замовникам, втім коштів вони не відправили. Натомість правоохоронці встановили особу палія та його місцезнаходження і слідчі повідомили неповнолітньому про підозру.
Про роботу треба було відзвітувати відео. Я всі ці матеріали скинув. Вони мені сказали, що типу, що це таке, двері не горять, нічого не згоріло. Вони кажуть, типу, ну все, нічому ти не заплатимо тепер.
У Рівному затримали збувача наркотиків. У 41-річного жителя Вараша виявили 7 поштових відправлень, в яких знаходилися різні наркотичні речовини. Протягом 2 місяців 41-річний чоловік працював складменом в одному з чат-ботів. Оплата за виконану роботу приходила йому на криптогаманець. У його помешканні поліцейські вилучили наркотиків на суму у понад 700 тисяч гривень. На орендованій квартирі у Рівному він фасував та відправляв замовлення через одну з логістичних компаній по всій території України.
4 листопада поліцейські затримали 41-річного варашівця. У чоловіка правоохоронці виявили 7 поштових відправлень, в яких знаходилось 150 грамів канабісу та 20 грамів амфетаміну. Під час санкціонованого обшуку у помешканні, яке винаймав збувач, поліцейські виявили та вилучили наркотики. Загальна їх вартість за цінами чорного ринку становить понад 700 тисяч гривень.
Про те, як звільненим з полону та родинам полеглих з Рівненщини отримати державну грошову допомогу, про завершення сезону велопатруля у Рівному та про те, що на Рівненщині стартував другий етап шкільної ліги, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Про тарифи і ліцеї. Сьогодні виконком Рівненської міської ради затвердив нові тарифи на опалення. Майже 2 тони допомоги. Сьогодні у Рівне надійшло чимало необхідних речей для найвразливіших. Створення академічних ліцеїв, нова допомога для внутрішньо переміщених осіб та тарифи на тепло у Рівному. Усі ці питання члени виконавчого комітету обговорювали на засіданні виконкому. Які рішення прийняли чиновники, дивіться далі у сюжеті.
Підняття тарифів на тепло не буде. Таке рішення ухвалили сьогодні члени виконавчого комітету під час засідання виконкому в Рівному. Як розповідає виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, тарифи для рівнян залишаться на рівні 2021 року, тобто 1913 гривень. Однак це не стосується приватних підприємств, для яких ціна все ж зміниться.
Не підніметься тариф, він залишається на тому самому рівні, 1913 гігакалорій, він так і залишається. Це єдине тільки є різниця в тарифі безпосередньо, який застосовується саме підприємству. Тому що підросли енергоносії, підросли також і заробітні плати, і в свою чергу вони подають. Хоча там відсоток невеликий, тобто в залежності від теплової компанії.
Окрім цього, на засіданні виконкому також визначили, що у місті активно працюватимуть над запровадженням реформи нової української школи. Це означає, що у Рівному створять академічні ліцеї, відокремлені від початкової та середньої школи.
В рамках цієї реформи передбачається, що з 2027 року повинні функціонувати профільні ліцеї з трирічним терміном навчання. Постановою Кабінету міністрів затверджено державний стандарт профільної освіти, який передбачає функціонування таких ліцеїв за двома спрямуваннями. Перший напрям – це академічне спрямування, який буде орієнтований на здобуття в подальшому випускниками вищої освіти, та професійного спрямування, який передбачає здобуття конкретної професії.
За словами начальника міського управління освіти Андрія Мазура, наразі вже є перелік закладів освіти, на базі яких у 2027 році створять академічні ліцеї.
На базі таких закладів 5, 6, 8, 13, 20, 29 пропонується об'єднати два ліцеї «Лідер» і «Елітар» на Гайдамацькій вулиці і ліцей «Український».
Одноголосно підтримали і це рішення. Також на комісію було винесене питання про підтримку внутрішньо переміщених осіб. У місті на постійній основі працюють над цим питанням. Зокрема, як зазначила директорка департаменту соціальної політики Олена Петрик, у Рівному діють програми, за якими ВПО можуть отримати допомогу.
Це міська програма соціальної підтримки захисників, захисниць та членів їх сімей, згідно якої внутрішньо переміщені захисники у нас якби отримують місце спочинку і підтримка цих родин, які втратили своїх членів родин.
А також комплексна міська соціальна програма «Турбота», в якій є окремий розділ про підтримку внутрішньо переміщених осіб, передбачає надання матеріальної допомоги тим, які опинилися в складних життєвих обставинах, це відшкодування вартості поховання і підтримка багатодітних родин.
І це рішення члени виконавчого комітету ухвалили одноголосно. Ба більше, Олена Петрик подала пропозицію щодо окремої програми підтримки інтеграції внутрішньо переміщених осіб, що теж отримало схвальне рішення виконкому. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Допомога з-за кордону. Сьогодні у Рівне надійшло чимало необхідних речей для найвразливіших. Близько 2 тонн одягу, медикаменти та 2 автомобілі. Хто передав гуманітарну допомогу та хто зможе її отримати, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Сьогодні до територіального центру соціальних послуг Рівного надійшла гуманітарна допомога у вигляді близько 2 тонн одягу, 2 автомобілів та близько півтонни медикаментів. Завдяки налагодженій співпраці між фондом Віктора Шакирзяна та італійською організацією «Сермік» з'явилася можливість допомогти мешканцям міста у цей непростий час.
Сьогодні ми розвантажуємо вантаж, який надійшов до нас від італійських партнерів на фонд Віктора Шакірзяна завдяки налагодженій співпраці, і розвантажуємо в нашому територіальному центрі. Зрозуміло, ми бачимо по ящикам, що це одяг, це взуття, яке буде обліковано і зрештою буде передано для тих громадян, які на обліку в нашому територіальному центрі і які потребують такої допомоги.
Однак гуманітарну допомогу отримали не лише з-за кордону. Від фонду Віктора Шакирзяна планують передати військовим частинам 2 автомобілі, які наповнені ліками.
І також отримали два автомобілі, в яких розміщені десь півтони це лікарські засоби, це теж буде для наших військових. В свою чергу ми їх спрямуємо саме для підтримки і передачі для наших сил оборони. І що основне, це два автомобілі, які будуть теж курсувати, допомагати нашим силам оборони. Ми їх безпосередньо підремонтуємо і відправимо теж на тим військовим частинам, які цього потребують.
До слова, це вже не вперше, коли благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна» допомагає соціальним закладам. Раніше передавали також вантажівки із продуктами харчування та всім необхідним. За словами директорки центру Лариси Степанюк, до них звертаються близько 3000 містян.
В основному ми роздаємо через ні, вантажівки, я так розумію, що не для нас.
Із них майже 1200 – це люди похилого віку, які потребують догляду вдома.
Там лише Шакирзян залишився.
Тому автомобіль, який вони отримали раніше, дуже корисний.
Машину, яку ми першу отримали, ми вже використовуємо в цілях господарських, а також в першу чергу про надання послуг нашим громадянам, які перебувають на обслуговуванні, от в тому числі і доставку продуктових наборів.
Результатами співпраці обидві сторони задоволені. Тому, як наголошує Віктор Шакирзян, зв'язок із іноземними партнерами підтримуватимуть і надалі. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.